Продовжуємо вас знайомити на нашому каналі Домашні університети в рамках плейліста Ліки природи з перевіреними рецептами оздоровлення організму. Сьогодні поговоримо про горицвіт весняний або адоніс, способи приготування та властивості. Горицвіт весняний, або ще називають заячий мак, жовтоцвіт весняний, польовий кріп, купавник, чорногірка, стародубка. Це трав'яниста багаторічна лікарська рослина з родини жовтецевих. Вона має трохи опущені або голі, розгалуджені або прості, чисельні стебла завдовжки десять-двадцять сантиметрів. Рослина занесена до Червоної книги. У квітів яскраво жовті, яйцеподібні, видовжені пелюстки. Їх кількість може бути від дванадцяти до двадцяти. Плоди цієї рослини – сім'янки. Вона цвіте з квітня по травень. Горицвіт весняний можна зустріти всюди по Україні. Ця лікарська трава росте у степових та лісостепових регіонах, на Кримському півострові та іноді у південних районах Полісся. З лікувальною метою використовують стебла рослини, які збирають від початку цвітіння до осипання насіння. Якіснішим вважається сировина, зібрана в період цвітіння в ясну суху погоду. При зборі горицвіту слід враховувати обмеженість ареалу його зростання, тому рослину треба зрізати вибірково, залишаючи на кожному квадратному метрі по два-три стебла. Хімічний склад горицвіту весняного досить специфічний. Ця лікарська рослина містить велику кількість серцевих глікозидів. Також до складу цієї трави входять флавоноїди.
Лікувальну сировину збирають протягом довгого періоду, починаючи від періоду зацвітання аж до періоду достигання плодів, від початку травня до середини липня. Найбільш ефективною вважається сировина, що зібрана у період зацвітання цієї лікарської рослини. Стебла зрізують на кілька сантиметрів вище поверхні землі. Відокремлюють темні частини рослини і висушують при температурі до п'ятдесяти градусів у спеціальних сушарках або на горищах на відкритому повітрі при хорошій погоді. Сушеної сировини отримують сімнадцять-двадцять відсотків. Термін зберігання сушеного горицвіту – один рік. В аптеках ця сировина не продається. Горицвіт або адоніс весняний є одним з кращих лікарських рослин, застосовуваних при порушенні серцевої діяльності, особливо при хронічній серцевій недостатності. За специфікою дії на організм препарати з горицвіту весняного відносяться до розряду серцевих глікозидів та займають проміжне положення між наперстянкою та строфантом. Ця рослина характеризується кардіотонічним впливом, вона подовжує діастолу і посилює систолу, сповільнює ритм серця, помірно зменшує внутрішню провідність серця та збільшує ударний об'єм крові. Горицвіт весняний починає діяти швидше, однак його вплив більш короткочасний та слабший, ніж дія дигіталісу. Ліки з горицвіту весняного призначають при серцевій недостатності, при якій спостерігається порушення провідності серця, бо в таких випадках дигіталіс може призвести до серцевого блоку. Препарати з цієї лікарської рослини у порівнянні з іншими глікозидами характеризуються більш виразною діуретичною і седативною дією.
При цьому діуретичний ефект спричиняється наявністю у рослини цимарину, що характеризується високою біологічною активністю. За силою впливу на організм цимарин наближається до строфантину, однак у нього проявляються сильні кумулятивні властивості. В той же час кумулятивна дія глікозидів горицвіту значно менша за аналогічний вплив наперстянки. Горицвіт весняний часто використовується при лікуванні функціональних неврозів серця, інфекційних хвороб, які супроводжуються ослабленням роботи серця, вегетосудистої дистонії, нервово-психічних розладів, захворювань нирок та серцево-судинної системи з явищами недостатності, а також при гострій глаукомі. Ця лікарська трава з давніх часів застосовувалась у народній медицині як засіб для лікування ниркових та серцевих захворювань. Горицвіт призначали хворим від набряків серцевого походження, а також як заспокійливий засіб від кашлю, судом, коклюшу. Використовується ця рослина і як обезболюючий засіб при ревматизмі та болях у м'язах. Відомо, що ліки горицвіту є досить ефективними і від таких захворювань, як емфізема, туберкульоз, запалення легень, жовтяниця, водянка, лихоманка, скарлатина, тиф, грип. Адоніс діє заспокійливо, стимулює серцеву діяльність і підвищує кров'яний тиск. Показаннями до застосування горицвіту служать неврози серця, вегетососудиста дистонія, серцево-судинна недостатність, аритмія, інфекційні захворювання і хвороби нирок.
Застосовують як заспокійливий засіб при істерії і судомах, емфіземи, туберкульозі легенів, запаленні верхніх дихальних шляхів, кашлі, гострих запальних процесів у сечовому міхурі. Рослина підтримує роботу організму при інфекційних захворюваннях, грипі, скарлатині, порушенні серцевого ритму, недостатності кровообігу, розладі центральної нервової системи. Як болезаспокійливий засіб горицвіт рекомендують при захворюванні суглобів і м'язів. Приготування. Настій: одна столова ложка сировини на одну склянку окропу, настояти тридцять хвилин, процідити перед вживанням, приймати прохолодним по одній чайній ложці три рази на день. Внутрішньо вживають настій з п'ятдесятьма грамами трави горицвіту і склянки окропу. Ліки приймають по столовій ложці від трьох до п'яти разів на добу. Дітям дають по чайній або десертній ложці настою. Також можна приготувати настій з десять грам трави горицвіту весняного, сорок грам меліси лікарської, двадцять грам коріння валеріани лікарської і десять грам собачої кропиви. Взявши столову ложку суміші цих трав, її запарюють склянкою кропу і витримують протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин. Потім ліки проціджують і приймають по третині або чверті склянки зранку і перед сном при лікуванні неврозу серця. Інший варіант настою готується так: сорок грам горицвіту весняного, тридцять грам бруньок берези білої, п'ятдесят грам листя мучниці звичайної і двадцять грам хвоща польового.
Столову ложку приготованої суміші заливають склянкою води і варять на малому вогні протягом десяти хвилин. Ці ліки п'ють по столовій ложці раз на день від набряків серцевого і ниркового походження, паралельно приймаючи теплі ванни і застосовуючи безсольову дієту. Відомо також, що горицвіт весняний використовується для приготування таких препаратів, як мікстура Бехтерєва і кардіовален. Горицвіт весняний відноситься до сильнодіючих лікарських рослин. Його не рекомендується вживати при ентероколіті, гастриті, виразці шлунку і дванадцятипалої кишки. Тому перед вживанням препаратів з цієї трави бажано проконсультуватись у лікаря. Протипоказання: дитячий вік, вагітність, годування груддю, виразкова хвороба шлунку і дванадцятипалої кишки, гастрити, ентероколіти, порушення провідності всередині серця і гіпертрофічна кардіоміопатія. Передозування адонісом. При передозуванні з'являються такі симптоми: порушення ритму серця, нудота, блювота, сонливість, млявість. При появі таких симптомів необхідно викликати лікаря, після цього зробити промивання шлунку і дати потерпілому активованого вугілля. Інформація надана з ознайомчою метою і не повинна бути використана для самолікування. Якщо вам сподобалася інформація, то ставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Підтримайте україномовний контент. Будьте здорові! Дякую за увагу!